Так, сьогодні ми будемо грати у вежу. Тут люди будуть збивати вежу, одна людина збиває вежі, а всі повинні виживати. Просто я не сня... О, тут хтось пуляє лаваку Сатурна Сатурніто, це такий Бренер знову пуляє. Так, тут прикольно, кстати, пісня грає така. Так, тут хтось помирає. У нас одинадцять осталося. Так. Я не знаю, чи я тут вижу, тут ч- дуже гарно грає. Чувачок, отут я спрячусь. Я не знаю тільки. Чи я зможу вижити. М, а, ма- Мало відсотків, мало. Він дуже гарно грає. Я, я б теж хотів би бути. Якщо були б Роблокси, то я б. Ну, а там є така кнопочка. <clears throat> Треба подивитися. А щоб він мене не впулив. Бе-бе, ха-ха-ха, не попадеш. Я просто по приколу забіг. О-о-о. Ви бачили це? Г- Головне, щоб я зараз не помер. Да, витолкнув, витолкнув. От пацюк, блін. Ну ладно, буду дивитися. <clears throat> Як той останній чувак. А, ну він вижив, бо він останню досточку е, витолкнув. Так. Тепер. О, кстати, чого в мене збросилась пружина? Ладно, давай ми проголосуємо за. У мене ще такого не було мапи. І тут якась дівчинка буде з- е, запускати брейнротів. О, прикольний такий пляж, такий приятно, ма? Довольно. Так. Вже помер. Вона буде щось запускати чи ні? Ми ждемо. Давай, запускай. Може, вона не знає, як запускати. У, пошла. Запускай щось. Так. Запускаю. Мгм, так. Тун-дул-дун. Так, а чого вона нічого не запускає? А, блін, хотілося, щоб зараз запускала щось. Чому вона нічого не запускає? Ну мене бісить. Просто помирають люди, бо хоче кнопку нажати. Чому вона нічого не нажимає? Ну нажимає, тут нічого цікавого нема. О, пуст. Тут ще з цим гаком бісить, це тут якийсь хаос був. Вона пустила, вона дуже рідко пускала. Одного ку- пустила, я думаю, це вистачить, ні. О, ще випустила когось, блін. Може, вона, вона грає і просто грати не вміє. Я тут всіх збив би за секунду. Ре- Так.
Е, тут кулкіт помер. Так, люди помирають. Щось спочатку тут пише. Ну, дуже легко. Ну, все. А, ну, ну, в последню секунду зараз випустимо. Ну, е, ну, ну, не, не виграє. Да. Тут навіть так. Чому мене ем, цей кубок, хто грав на цій локації, то напишіть. Ну, вона не дуже популярна. Ця гра, я просто сняв, щоб була до вот этого раз, разонабрания. Що можна було просто. Понятно. Так. У мене така пружинка. Напускай, хтось вже помер. Дуже погано. <clears throat> Хоча б грає, хо- хоча б цікаво. Так, що, що там вибиває цікаво? Та ну я боюсь. Ну, не дуже сильно. Поки не хочу спати, треба подивитися. Ну, щось воно. О, це вже воно сильніше б'є. <clears throat> Ю. Ні, це що воно там таке робить, ця дівчина? Щось нічого не виходить, якась тупа стратегія. Е, вообще- о, помер гравець. Щось воно взагалі не по. Я сюди впаду по приколу. Так, щоб тут. Ага, щоб воно зараз не вибила. Е, якщо вона бахне цю як брусок, то ми всі випадемо. Ага. Треба в цю сторону, якщо. Бо я знаю таку стратегію. Може його якось випихнути? Ні, вряд ли вийде, там мені секунду назад якийсь чувак помог. Ну так, він занадто високо пускає бринера. Треба було б ту штуку опустити. Ага, що вона робить? Так. Що вона робить? Успокойся, що ти робиш? Ви хороші люди, що ти робиш? Так, раунд закінчив. Так. Ну, хватає, хоча я виграв. Так. Що? Русська пісня грає. Так, так, так. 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 Ну, ця пісня л- легендарна. Так, і вона нічого не запускає, що всім до побачення. О, ми купили нову пружину, давай протестимо. А ні. До побачення!